Хочеш провести активно вихідний? Збери друзів, а ми вже допоможемо з вибором мотоцикла. Від новачка до профі підберемо ваш варіант. Ми забезпечимо повним екіпіруванням, також проведемо базовий інструктаж для того, щоб ви змогли отримати задоволення. Телефонуйте за номером на екрані та бронюйте мототехніку в зручний для вас час. У нас є три варіанти мототехніки. Ось, наприклад, Kovi сто п'ятдесят – це для новачків та е, жінок. Буде актуальний для першого разу та е, людям, які ще не впевнені в собі, як вони будуть їздити. Найбезпечніша техніка для новачка. Також у нас є маленькі мотоцикли для ваших діток. Ми можемо навчити їх, щоб вони спробували в даному виді спорту себе. У нас є ось другий варіант, це для людей, які вже накатались на пітбайках, їм треба більше емоцій. Ось вони отримують середній варіант, це Kovi Lite двісті п'ятдесят повітряне охолодження. Вони вже можуть спробувати себе в такому стилі, як ендуро. І також третій варіант, найпотужніший китайський мотоцикл, який у нас є на прокаті, це вже більш-менш для професіоналів даного виду спорту. На ньому максимально отримувати задоволення. Якщо цікавлять ціни, то, наприклад, пітбайк у нас вісімсот гривень за годину, Kovi Lite у нас тисяча двісті гривень за годину і максимально це у нас півтори тисячі гривень за годину для а, людей, які вже вміють їздити.